Наталю, як жінка я тебе розумію, але ти про дитину подумай, намагалася переконати невістку не робити поспішних кроків, хоча з нею склалися й непогані стосунки, та цього разу невістка слухати мене не хотіла. У мене є син, Олег. Він як тільки одружився з Наталкою, я їм відразу квартиру подарувала. Я перед тим на заробітки їздила за кордон, так що мала відкладені гроші, а син у мене один, то я їх для них і тримала. Наталя мені сподобалась з самого початку, красива, мудра, та й господиня хороша. Я навіть не уявляю, за що моєму сину так з нею пощастило. Я її відразу донечкою стала називати, а коли вона мені ще й внука народила, то я невістці машину маленьку жіночу за 5000 євро подарувала, щоб у неї не було проблем з пересуванням з дитиною. Невістка довго в декреті не сиділа, на роботу вийшла, вона непогано заробляє і вдома у неї чистота і порядок. Та я такою невісткою нахвалитись не могла. І тут, як грім серед ясного неба, Наталя мені заявляє, що вона подає на розлучення. Я була ошелешена, тому що не думала, що невістка наважиться на такі кардинальні кроки. Стала я її питати, в чому справа. Запросила на чай, кажу, давай поговоримо. Наталка, як почала мені розповідати, як за ці 6 років вони в шлюбі чудив мій син, то я аж за голову схопилась, не могла повірити, що все це правда. Питаю її, чому вона раніше мені нічого не говорила, а вона каже, що не хотіла мене зайвий раз засмучувати. Та й зрештою, це їхня справа, тому вона хотіла це вирішити з Олегом сама. Каже, що вона довго чекала і терпіла, але всьому є межа. Наталія довго не хотіла мені розповідати подробиці, мовляв, це мій син, але я наполягла. Виявилося, що він всі гроші, які заробляв, спускав на себе і на друзів. А Наталка з дитиною жила виключно за свої гроші. Олег ні продукти додому не купував, ні комуналку не платив. Усі ці витрати були на невістці. Ти і так на все готове прийшла, і квартиру тобі, і машину, так що тепер відробляй, зухвало заявив Олег своїй дружині. Вона мовчала, хотіла сім'ю зберегти, сподівалася, що він зміниться. Але коли невістка дізналася, що у мого сина на стороні інша є, то вже не стала терпіти і подала на розлучення. Перш ніж прийняти рішення, я вирішила серйозно поговорити з сином. На диво він не відпирався, а визнав, що все це правда. А головне, що мене найбільше вразило, це те, що він абсолютно не почувається винним. Мама, зараз час такий, не те, що колись. Якщо одружився, то вже навіки вічні. У мене одне життя, я хочу прожити його так, як хочу, пояснив мені син. Ну що ж, синку, маєш право, живи як хочеш, але знай, що квартира залишиться Наталці і дитині, і машина теж її, а ти йди куди хочеш і до кого хочеш, і від мене ти нічого не отримаєш. Син, як почув це, то аж присів. Мамо, а ти нічого не плутаєш, це я твій син, а вона тобі ніхто, просто невістка. Та я вже пообіцяв Ларисі, що житло у нас є, і що тепер? А ти дорослий, живи як знаєш, а свого рішення я не збираюся змінювати, повторила я. Син з Ларисою живуть на знімній квартирі, зі мною не спілкуються. А Наталка з онуком живе в моїй квартирі. Житло ще й досі записане на мене, а там час покаже, на кого я цю квартиру перепишу. Син чинив так, як вважав за потрібне, і я зробила так само, тому не почуваюся винною. А як би ви вчинили на моєму місці? Чи правильно я все зробила? Бо трохи мене сумніви мучать, все ж син рідний.